Всім привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Daniel Samoilenko Влог. І в сьогоднішньому випуску ми прибули в прекрасне хорватське містечко Примоштен, де ми будемо завершувати морський сезон 3.0 2024 року. В сьогоднішньому відео я вам покажу пляж, який входить в топ-10 найкращих пляжів Хорватії. Подивимось старе місто, покупаємось, зацінимо цей курорт і я розкажу, як проходить тут літній морський відпочинок. Отож сідайте якомога зручніше, а я починаю. Let's go Primošten! Отже, прибули ми в самий центр цього невеличкого, але дуже мальовничого містечка. Тут ось така автобусна зупиночка без автовокзалу. Їхали компанією FlixBus. Автобус коштував 30 євро у два боки. Дорога зайняла 2 години 32 хвилини. Маємо тут ось такий класний фонтанчик одразу. І поруч маємо ось на картинці зображено саме те, заради чого сюди приїжджають усі туристи. А це ось це красивезне старе місто на такому острівці. І звідси ми одразу можемо проглядати вже Адріатичне море, і буквально за якихось кілька кроків ми вже на нього з вами дійдемо. Ось такі сходки ведуть туди. Містечко це зовсім невеличке, постійного населення тут лише 1700 чоловік, разом з прилеглими селами десь 2500 тисячі. Не таке розкручене, як, наприклад, Спліт, Дубровник, Задар, Пула чи Рієка. Але населення цього міста зростає кілька десятків разів улітку, тому що всі приїжджають подивитися на цю живописну і мальовничу місцевість. Я вичитав в інтернеті, що навіть у Організації Об'єднаних Націй висить фотографія цього міста, тому що воно надзвичайно пейзажне і зачаровує своїм виглядом з першого погляду. Тут одразу ми маємо пляжну зону, вона називається Мала Редуча, ця пляжна зона, і вона входить в топ-10 найкращих пляжів Хорватії. Тож розпочнемо знайомство із містом Примоштеном саме із нею. Значить, що ми тут маємо? Маємо, як зазвичай, променад Лунгомаре, набережну. Тут є кафешки, де можна попити кави. Там вон такі класні пальми. І сам пляж цей гальковий, як зазвичай це буває в Хорватії. Галька тут середніх розмірів.
Часом дрібна трапляється. Так, тут маємо якісь атракціони, я думаю, що вони працюють увечері. Так, а там маємо сосни. І тут дуже класно можна прогулятися, покататись на велосипеді, послухати цикад. Так, і одразу фішка цього пляжу — це у нас такі безкоштовні парасольки, я думаю, що платити потрібно лише за лежаки. Парасолька входить в ціну, тому що вона тут стаціонарно стоїть на цьому пляжі. Там маємо прокат катамаранів. І та-дам, вуаля, ось воно старе місто Примоштен, як на долоні. Найбільше всього воно мені схоже на місто Ровінь в тій же самій Хорватії, або іще місто Святий Стефан у Чорногорії. Лише з тою різницею, що там, щоб зайти на старе місто, подивитись, необхідно чи 50, чи 100 євро було платити, якщо я не помиляюсь, тому що там п'ятизірковий фешенебельний готель розміщений. А тут це можна зробити абсолютно безкоштовно. І ви просто подивіться на цей колір води. Мальдіви нервово курять в сторонці. Через те, що тут дрібна галька, тут дуже пологий, мілкий і хороший захід. І тут ось така лагуна, бухта, і не підіймаються жодні піщинки. Вода кришталево чиста, а особливо вранці, тому що ми спеціально виїхали о 6 ранку, щоб тут було якомога менше людей, щоб ми змогли знайти місце на пляжі і щоб не було хвиль, щоб водичка мала ось такий класний колір для фотографій і для нашого відпочинку. Людей взагалі небагато зараз на пляжі, може чоловік 20 буде. І цей пляж тягнеться таким півостровом. Тут якби три півострова. Ця частина, основна старе місто, це колись був острів, і він колись був з'єднаний мостом. А після того, як це місто відбили венеціанці від турків, вони засипали цю таку косу і зробили туди дорогу. І півострів перетворився на півострів. Пляжі є і на цей бік, і на той бік, але з краєвидом на старе місто лише з цього боку можна покупатись. Там вдалині бачимо ще один маленький острів. І зараз прогуляємося ось цією невеличкою зараз сувенірною алеєю і вийдемо ось через ворота прямо в старе місто. Ходімо туди. Одразу при вході в старе місто маємо ось такий красивий пам'ятник мандрівників на ослику. Можете зробити тут колоритну фоточку навпроти брами до старого міста. Тут краєвид маємо на яхти, а ще тут маємо ще один пам'ятник, досить цікавий. Він знаходиться прямо в воді, ось таким рибалкам.
Перше, що кидається в очі у старому місті Прімоштені, це те, що тут царить і панує абсолютна тиша, спокій і благодать. Вулицею Святого Юрая ми дісталися до основної святині, яка має одноіменну назву Церква Святого Юрая або Юрія, або Георгія за іншою більш західною назвою. Це церква 1485 року. В 1760-му вона була відреставрована останнього разу. Так, і після того вже свій вигляд не змінювала. Це найвища точка півострова, на якому розташоване старе місто, ну і взагалі найвища точка Примоштена, звідки відкриваються краєвиди на всі 360 градусів, як це водиться у цих краях. Тут можна перепочити в тіні дерев, поспоглядати краєвиди, подумати про щось високе. Подивіться, яка звідси відкривається шикарна панорама. Ось на півострів, на пляжики. Так, а впроти маємо ще якийсь острів. Один, скоріш за все, не заселений, я там не бачу жодної будівлі. Так, на інший бік маємо ще одну лагуну і бухту. І тут можна посидіти, поробити класні фоточки. Зараз знайдемо якийсь оглядовий балкончик, тому що тут кладовище ще також розміщене біля церкви. Не знаю, чи в церкву всередину ми зможемо потрапити. Якщо зможемо, то зараз вам її зніму. Так, виглядає вона не так круто, звичайно, як у Ровіні, наприклад, але, в принципі, вайб свій має. Суть плюс-мінус однакова. Ось на цей бік тут немає могилок. На цей бік можна зробити класну фотку. Так, і далі обійти її навкруги і спуститись іншим боком. Подивіться, які дахи кам'яні, щоб хати не нагрівалися. Унікальні. Так, тут ось така тераска і вулички відходять. Такі старовинні, вузенькі, маленькі, пішохідні. Там маємо маріну для яхт. І ось такий класний краєвид. Через що тут немає і хвиль, бо тут ось один острів, там другий острів, два півострова. Взагалі, Primošten на трьох півостровах розташований. І ось так виглядає церква із цього боку. Перепочинемо трошки і будемо рухатись далі вуличками старого міста.
В старому місті є свій невеличкий пляжик, який називається пляж Святого Юрія, за аналогією із місцевою церквою. Інфраструктури тут маємо лише ось одну переодягалочку. Так, і більше я тут не бачу нічого такого, ну, кафешки. Всюди тут мають літні тераси свої, людей, як бачите, взагалі майже немає. Краєвид тут теж досить цікавий, привабливий. Захід в воду пологий, водичка чистенька, хвиль взагалі немає. Тут теж така лагуна, але це більше дитячий пляж, тому що дуже мало буйками відділена зона для купання, бо далі там у нас маріна і яхточки плавають. І понад морем можемо прогулятися і обійти все старе місто, весь півострів по колу. Отже, старе місто ми з вами відвідали. Тут ми знову прийшли до початку пляжу Мала Радуча. Ось маємо тут таку мапку. Ми ось так пройшли з вами до церкви Святого Юрія, спустились вниз, обійшли півострів, ось ми зараз знаходимося тут. І тут починається ось така довжелезна, довжелезна лінія. Це у нас променад під назвою Лунгомаре. Написано 9 кілометрів чистої магії. Ми всі 9 кілометрів проходити не будемо. Якщо будете тут відпочивати, можете взяти велосипеди на прокат ось у цьому місці і покататися. А ми прогуляємось поки що невеличку його частину, і я поділюсь своїми враженнями від цього курорту. Курорт Примоштен дуже затишне, тихе, спокійне і миле містечко. Мені дуже сподобалась його атмосфера. Тут найкраще всього відпочивати родиною, з дітьми. Тут дуже пологий захід у воду, красиве старе місто, класна ось така прогулянкова набережна, можна нею прогулятися, можна покататися на велосипеді, можна ввечері посидіти в ресторанчику з краєвидами панорамними на усі чотири боки. І також тут Легко і просто можна дістатися інших курортів, якщо вам, наприклад, набридне відпочивати саме в Примоштені, тому що містечко маленьке, обійти, як ви могли бачити в цьому відео, його можна за півдня легенько. Тож, якщо ви вже бачили все в Примоштені, ви можете спокійнісінько собі тут сісти на фліксбус і доїхати, наприклад, до таких міст, як Трогір, Спліт, Шибенік або Задар, або ще й далі по хорватському узбережжю, таким чином скомбінувати свій відпочинок із просто морським, таким пасивним і активним екскурсійним, причому екскурсії можете організувати самі собі. Стосовно пляжу, пляж не дарма входить у топ-10 найкращих пляжів Хорватії, тому що тут така досить тиха, затишна, закрита з трьох боків бухта, лагуна. Вода тут лазурового, кришталевого, чистого, прекрасного мальдівського кольору. Не знаю, як на Мальдівах, на Мальдівах я не був, але я думаю, Хорватія легенько може дати їм фору у цьому плані. Захід у воду досить пологий, мілкий, галька, приємний, немає великих каменів, немає великих скель. Тож дітям тут відпочивати одне задоволення. Аквашузи натягнув і можна собі у воді бовтатися хоч цілий день. Інфраструктура тут у надзвичайно високому рівні, є передягалки, є душі, є туалети, є лежаки, є парасольки, я думаю, що вони безкоштовні, тому що вони тут стаціонарно встановлені. Також є тінь, величезні розлогі сосни, як можете бачити, є кафешки, ресторанчики, прокат водних розваг, прокат велосипедів, є пекарня, є магазинчики, є зупинка автобусна неподалік, буквально від пляжу 2 хвилини. Що ще потрібно для класного відпочинку? За інфраструктуру поставимо 5 балів. Наступний критерій – це пляж. Пляж я вже вам описав, ви можете самі його зараз поглядати, відпочивати на ньому надзвичайно комфортно, захід у воду пологий, пляж широкий, пляж довгий, пляж розлогий, місця вдосталь усім, хоч у тіні, хоч на сонці, хоч на лежаках, хоч під парасольками. О 8 ранку тут взагалі нікого не було, о 11 зараз почали потрошку сходитися, але і зараз заповненість десь приблизно наполовину. Тож за пляж поставимо 5 балів і за контингент поставимо теж 5 балів. Місця вдосталь усім. Температура води плюс 27, на дворі плюс 35. Вода зараз найкомфортніша для морського відпочинку, яку собі тільки можна уявити. Тож усім рекомендую приїжджати сюди у пік сезону і насолоджуватися тепленьким морем. Ну і чистота води, звичайно, як і всюди на хорватському узбережжі, тут просто вражає. Видно всіх рибок, навіть скатів ми бачили, там і скель навіть можна пострибати в воду з тої сторони, зі старого міста. Ну а тут взагалі немає і мови хвиль, немає зовсім ніяких, водоростів немає, і відпочинок – це одне задоволення. Тож за чистоту води поставимо теж 5 балів і середня оцінка цьому курорту 5,0.